Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на вкраїні милій, що лани широкополі, і Дніпро і кручі було видно було чути, як реве ревучий, як понесе з України у синєє море, кров ворожу, отодія, і лани, і гори. Все покину і полину до самого Бога, молитися, а до того, я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдане порвіте і вражою злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній, новій, не забудьте пом'янути не злим тихим словом.